Будь ласка. А ось це от сюрприз-сюрприз. Здавалося б, ну, скейтбординг така собі якась річ, їздити там десь по а, тротуарах і а, повз них. А тут, виявляється, можна так нормально позалипати. Просто тут стоїш, дивишся на те, що ти бачиш. Їх тут багато різних, високих, малих, дорослих, дітей. І вони тут реально виробляють якісь такі прикольні речі. І то, то їздять прямими поличками, то далі спускаються, вистрибують, перелітають. Тобто ми тут простояли добрячих там, не знаю, по моїх відчуттях, мабуть, пів, півгодини так точно. І м- доки не побачиш такі речі в, ну, сам, своїми власними очима, доти не розумієш, наскільки це може бути прикольно. Просто тут дорослі хлопці, дорослі чоловіки, яким, не знаю, років сорок і там <laughs> плюс-мінус мого віку. І вони продовжують займатися ось цим. Тут поруч океан, хвилі, можна було би там на дошці ловити хвилю, але, схоже, вдягати цей гідрокостюм, знімати той гідрокостюм, їхати там, лишати десь на паркінгу машину, то історія якась довша. А так, приїхав сюди, мабуть, на цій самій дошці сюди і приїхав, і вперед ганяти. Бетон в цьому скейтдромі, що, яка тут його назва, просто офігенний. Він такий рівнесенький, гладесенький. Він не, ну, як скло поверхня. Він не там не має ніяких раковин, не, не, не облущений ніде. І, ну, і форма. Форма прикольна така, що тут є от рівні ділянки поміж цими ем, басейнами. І по них теж дивився, там хлопчик їхав, просто їде по рівній ділянці, вписується в ті повороти, а потім починає спускатися. Тобто це дуже... Ну і на фоні океану, на фоні океану, на фоні пальм, на фоні цього синього неба, там якась музика грає на фоні також. Я більш як впевнений, що тут можна проводити весь вільний час. І воно ж не навантажує голову. Ти будеш тако ганяти, а в голові твоя, голова твоя буде розчісувати ті думки, які в тебе там крутяться. Ти тут можеш обдумати будь-які речі із свого власного життя. Тобто Лос-Анджелес, він реально мене здивував. Це як, не знаю, окрема, окрема частина країни, окрема планета, як окремий клуб. Тобто тут зовсім інший вайб. Люди зовсім інакше поводяться, спосіб життя інакший, і мислення також інакше, життя тут якесь ненапряжне, на чилі, і люди велику увагу приділяють своєму власному тілу, власному здоров'ю. <laughs> Мабуть, не тільки фізичному здоров'ю в плані підтримувати його в гарному стані, а може і навпаки. Що я більш як впевнений, що тут теж можна познаходити багато груп по інтересах.
Там, де вода. Якщо далеко, він може потягнути тебе туди і перегрузити.
На ще трошки зніми. В Україні дитинство, ну, в сільській місцевості, зокрема, моє дитинство, юність, воно дуже контрастує із тим, що я бачу тут. Тобто тут люди не навантажені там якимось, якимись традиціями городництва, незрозуміло, для чого вони потрібні. Ну, мої батьки продовжують там тим займатися. Батьку сімдесят п'ять років, мамі сімдесят два, чи, мабуть, вже сімдесят три. І в них там щоразу, коли приходить якась весна, то садять ті якісь городи без кінця, потім збирають, там сапають, обробляють то все. І я також в дитинстві був задіяний постійно в тій дурні. І з щастя було тільки, що влітку були там стави навколо нашого містечка, і ми туди великами їздили. Відстані там, звичайно, шалені, там по якихось сім кілометрів до того ставу. Там було добре до годину, не знаю, ну, чуть не годину крутити педалі туди, бо там то спуски, то підйоми, пішки треба було підноситися. Так час проводили. А тут, дивлюся, от малюки ганяють отут в шоломі на якомусь самокаті. Не знаю, чи їздить цей малюк на скейті, чи тільки на самокаті, але дорослі хлопці вони ганяють без ніякого там захисту, без ніяких шоломів, без лі... налікітників. Я не бачу, що тут хтось сильно там падав десь. А ось інший вид впровадження часу. Ці взагалі на роликах катаються. І це знаходиться тако поруч один біля одного. Там якийсь музон хтось притягнув, і музика лунає, народ тут випендрюється по повній. І, і ці ролики із вісімдесятих, не, не однорядні, такі як зараз, а, а двох, ну, двохрядні.
І люди реально цим займаються, там чилять. Вон дівчина вон там ганяє як фігуристка на льоду. І тут люди не з великими животами, не відгодовані, там не знати як. Гелікоптер літає по лінії узбережжя, не знаю, чи вони там щось шукають, щось видивляються, чи так просто патрулюють це все, дивляться,
Де я живу, вони можуть підлетіти
щоб бути на поготові, на підхваті.
Ніфіга собі пірс.
А оце вже почався пірс. Це я вже дістався до цього пірсу Santa monica.
Він, бляха, дерев'яний.
Погляньте на ці площі. Він суцільно дерев'яний, і це парковка. Тобто сюди люди виїжджають автомобілями, залишають їх тут. Правда, не знаю, чи, чи дорого, чи зачинена ця частина паркінгу в цей час. Там попереду видніється цей парк розваг, атракціони, атракціони. І масштаби цього пірсу, ну, ціле місто на ньому побудовано. Ціле місто побудовано на сваях, на дошках. І
Алло, Вікусь, я на пірсі.
це як це, а, це із Форест Гамп.
А ви де?
На цьому пірсі закінчив свій е, шлях, свій, свій біг Форест Гамп. Він сюди добіг і, і все.
Бабагам.
Тут зупинився.
Так, а як туди пройти?
Точно не пам'ятаю, як там Форест Гамп. Він, здається, сюди добіг, а потім повернувся назад, бо він остаточно зупинився вже в пустелі.
Ну, я вийшов на пірс. Я тут на парковці, на цьому parking lot величезному.
Біг, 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 і з ним такий натовп біг, і він там просто зупинився. А, а, ну, але ем, що місто використало цю славетність Фореста Гампа. Том Хенкс, він безподобний актор, хоча він не має ніякої акторської освіти, я якось слухав його лекції в одному з університетів.
Так далеко не бачиш? Я з камерою в руках.
І е, що там, та Santa monica використала його.
Ага, поліцейські машини, я знаю, де тут.
Ну, і, і тут буде е, також заклад, вон той е, Буба Шримп, Бумба, Буба Гамп, Буба Гамп.
А, Баба Гам.
Буба і Гамп. Буба — це напарник Фореста Гампа із В'єтнаму, який мріяв ловити креветок, Shrimp Company.
Жінка.
Вони ловили креветок разом. І коли шторм знищив весь флот, лишився тільки їхній корабель, вони стали суперуспішні. Це відсилка туди. Ну, як бачите, тут купа народу, купа всього відбувається. Цей парк розваг і цей вид на океан, він манить сюди людей. Крім того, це місце фігурує там в якихось цих іграх. Якась комп'ютерна гра, забув, як вона там називається. Що хлопці бавилися в цій грі і приходять на пляж Санта-Моніці. Ось тут е, також, що це якісь кришнаїди, чи хто там щось вони там співають. Харе Крішна, Харі Рама.
Тобто є. А, от тут знак Santa Monica шістдесят шість, End of the Trail. Кінець стежки шляху шістдесят шість. О, народ купається. Хто за те, щоб скупатися? Океан холодний, температура повітря далеко не спекотна, тобто на, на вулиці не стільки спекотно, щоб доводилося шукати якогось охолодження, тим більше в океані. Просто атмосфера така сонячна, і ці, ці хвилі, ну, ти, океан приваблює народ, як, як то, звичайно, в, наших, в нашому уявленні, в наших традиціях, що де є море, хвилі, там треба купатися, засмагати там на пляжу. Правда, засмагати на пляжу погана ідея, засмагати взагалі погана ідея. Ну, але погрітися на сонечку, слухати звуки цього прибою, <laughs> звуки чайок і десь там міста вдалечині, шуму міста, то ідея хороша. Чайок тут, тут сила селена літає перед об'єктивом, ці хвилі виглядають суперово, ці діти виглядають теж суперово, які там бавляться в тих хвилях, їх там з головою накриває хвиля. І вона ж не тепла, ця вода, вона там, не знаю, градусів п'ятнадцять. Ну, я не, ми до, до океану не підходили, ну, в ньому довго не побудеш. Дітям пофіг. <laughs> Океан.
Пірс добряче вгризається в океан, відстань величезна, от я тут оглянувся. І нормальний шматок суходолу додали до цього пляжу, прогулянкова зона. Під ногами ось тут килимок розстелений, він із якоїсь нержавіючої сталі, чи з чого він зроблений, він металевий. Щоб по ньому можна було котити візочки, зручно було ходити. О, ось тут навіть туалет є на кінці того пірсу. Правда, до нього, мабуть, черга. Ну, я там не заглядував, ми туди не ходили.
Я там поглянув, стоять черга. Починається схід.
I know Phantom of the Opera, Broadway, everything.
Там люди тіліпаються на тому парашуті чи що?
Ага. Так.
Це нормальна атракція. А як вони потім в воду занурюються, коли політали?
Зараз подивимось, вони вже своє політали.
From Canada.
Харбор.
Juego venimos otra vez con la persona.
Тут дорогою назад мою увагу привернула хвиля, як вона накочується і затікає під низ цього пірсу. Це ще те видовище, на це можна так нормально позалипати. Тим більше, що хвилі тут не супер часто накочуються. Ти прямо аж наступну хвилю чекаєш, доки вона це зробить. Ну, відчувається цей проміжок між ними. Архітектура тут буває різна. І там у вікні відніється кет три, там очевидно, що хтось живе. Але недовго їй, мабуть, тут стояти в такому вигляді. Клас! Можна нормально тусити з виглядом на океан.